Смерті, ножові поранення та численні травми. Так минули вихідні на Рівненщині. Один із моторошних інцидентів стався у старому селі. В суботу пізно ввечері 22-річний житель села Дроздень їхав на мотоциклі без мотошолома. В якийсь момент він не впорався із керуванням, вилетів за межі проїзної частини, а опісля врізався в дерево. Травми, які чоловік отримав внаслідок цього зіткнення, виявилися несумісними із життям. Він загинув на місці.
Слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Не менш жахаюча подія трапилася вже 20 серпня у обласному центрі. З балкона однієї з багатоповерхівок випав 20-річний юнак. Зі слів очевидців, він вилетів з п'ятого поверху і приземлився на балконі першого. Чоловік отримав численні важкі ушкодження, однак йому вдалося вижити. З місця події його забрала швидка та доставила до лікарні. Зі слів медиків, його стан був більш-менш стабільний.
На щастя, коли бригада прибула на місце, він був в оточенні знайомих. Зустріли нашу бригаду, чоловік перебував в свідомості, надали допомогу згідно протоколу і був доправлений в центральну міську лікарню. Тобто, в принципі, все, скажімо так, завершилося більш-менш успішно.
Також за вихідні на півночі області трапилося дві різанини. Перша в місті Дубровиця, інша в селі Переброди. В обох випадках нападники завдали ножові поранення в грудну клітину потерпілим. На щастя, ті вижили.
В обох випадках ножове поранення грудної клітини. В обох випадках, знову ж таки, бригади прибули на місце, надали допомогу. З пацієнтами все більш-менш добре, доправлені лікувальні заклади відповідно по місцю проживання.
Не обійшлося і без пожеж. Так, у неділю ввечері у Рівному сталося загорання на вулиці Чорновола. Полум'я, яке здійнялося, було видно практично усьому району. Місцеві жителі припускали, що загоряння трапилося у приміщенні сауни. Однак, за інформацією ДСНС, горіла не вона, а господарська будівля неподалік.
Одразу на місце події було направлено три чергових пожежно-рятувальних відділення. По прибуттю за вказаною адресою наші співробітники встановили, що вогнем охоплено покриття господарчої будівлі двоповерхової. На гасіння одразу було подано вогнегасячі речовини. Пожежу ліквідували, вогнем знищено 40 метрів квадратних покриття даної будівлі. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Причина пожежі, а також розмір збитків наразі встановлюється.
Окрім того, упродовж минулих вихідних сталося чотири утоплення. Мертві тіла дістали з водойм у Сарнах, Здолбунові, Костополі та селі Річиця. Тож у підсумку 19 та 20 серпня на Рівненщині минули неспокійно. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.